Шалом усім, як кажуть у нас на Галичині. Часом буває, що ми опиняємося в обставинах, які, як ми думаємо, є наслідком невдалих рішень, непродуманих рішень, невпевнених рішень, наслідок якихось помилок життєвих. І маємо те, що маємо. Наша надія згасає, ми не впевнені в тому, що Бог керує нашим життям, а якщо керує, то якось, напевно, неповноцінно. От. Сумніви долають нас. Ми опиняємося в такій рутинній безвиході. Все одне й те саме. Пригадуєте історію Якова, який обманув, підло обманув свого брата рідного Ісава, забрав в нього первородство, обхитрив його. І 20 років він провів в Лавана, куди відправився, тому що Ісав погрожував його вбити. Як йому жилося ці 20 років там, в Лавана, можна собі лише уявити, правда? Аналізуючи, що коли вже відбулася їхня зустріч з Ісавом, так, через 20 років, то як Яків каявся перед ним, як він впав йому на шию, як вони плакали обидва. Це зрозуміло, що всі 20 років Яків жив з усвідомленням, що він поступив негідно.